Міжнародний день похилого віку у Черкасах відзначили урочисто. В оновленому палаці «Дружба народів» зібралися ветерани та ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Вони приймали вітання від обласних владців та очільника Черкащини Сергія Тулуба. Під час урочистостей губернатор вручив сивочолим двадцять два сертифікати на новеньке житло та десять ключів від автомобілів. Цінні подарунки, каже Сергій Тулуб, стали результатом реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича.
Ви дали нам найголовніше – сильну, відбудовану країну, моральний і етичний орієнтир в житті. Завдяки вам маємо змогу пишатися своєю державою. Дякуючи вам, Україну поважає весь світ. І сьогодні настав час нашому поколінню віддавати борги. Ми зобов'язані відродити славу та могутність України. А могутність держави – це перш за все добробут кожного українця, кожного черкащанина. Це відроджені підприємства, це нові робочі місця, це гідне життя тих, хто присвятив життя розбудові нашої держави. Заради цього в області втілюються в життя обласні програми «Будуємо нову Черкащину» і «Село Черкащини двадцять двадцять». Адже наша мета – виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича. Заради цього працює сьогодні вся владна команда. За ініціативою облдержадміністрації затверджено обласну комплексну програму «Турбота». І кожен черкащанин має відчути на собі її результати, адже проведено вже обстеження матеріально-побутових умов проживання понад дванадцяти тисяч ветеранів, визначення їх потреб та надання відповідної адресної допомоги. Для забезпечення виплат соціальних допомог державним бюджетом для Черкащини передбачено більше одного мільярда гривень в цьому році. Встановлюється жорсткий контроль за цінами на ліки з метою зменшення торговельної націнки. Запроваджено мережу соціальних аптек безпосередньо у лікарнях області. Але найважливіше і найголовніше наше завдання – це надання адресної соціальної допомоги кожній людині, кожній родині, яка цього потребує.
Особливо переймаються обласні владці долею малозахищених верств населення, каже Сергій Тулуб, бо вони, як ніхто інший, потребують підтримки влади.
Понад сім тисяч наших земляків цього року її отримали.
На п'ятнадцять відсотків збільшено субвенції з державного бюджету на житлові субсидії. Майже в кожному населеному пункті є магазини, в яких діють відділи соціального кошику з продажу продуктів харчування за пільговими цінами. Відновлюється система побутового обслуговування населення. Майже дві тисячі інвалідів та ветеранів області оздоровились в санаторно-курортних закладах за рахунок державного бюджету. З часу приходу нашої команди до влади двісті шістнадцять легкових автомобілів отримали ветерани. Зокрема, в цьому році вже майже сто. Відновлюється система забезпечення житлом ветеранів. Тільки за два останніх роки ми вручили двадцять ордерів на квартири інвалідам війни. Вирішена проблема по забезпеченню слуховими апаратами та засобами пересування інвалідів. Хочу підкреслити, що для обласної влади турбота про вас, ветеранів, не черговий святковий захід, а наша повсякденна робота. Я звертаюся до керівників районних державних адміністрацій, до міських голів, які тут присутні в цій залі. Міжнародний день людей похилого віку – це хороша нагода ще пильніше поглянути на проблеми літніх людей, а також ще раз засвідчити всенародну повагу ветеранам війни і праці, нашим батькам і матерям, старшим друзям, за чиїми плечима нелегкі життєві дороги.
Більшість із новоспечених власників автівок та квартир чекали на презенти десятки років, деякі з них не дочекалися. Сьогодні немає в живих ліквідатора наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Василя Холодного. Замість нього омріяні ключі від квартири отримує донька.
Зараз я мешкаю з сестрою, звичайно, це якось незручно. Чекала на цю квартиру сімнадцять років. От, і це, якщо чесно, щастя. От дуже шкода, що е, отримала я цю квартиру, а не мій тато, але ж все в житті не вічне, так? От, е, але от, дуже щаслива.
Радіє новому автомобілю і учасник Великої вітчизняної війни Василь Бондарів. Чоловік каже, у свої дев'яносто за кермо вже не сяде, презент від губернатора передасть своєму сину.
Через продолжительное время, где я находился в очереди для получения транспорта, сегодня я получил уже полностью и могу пользоваться собственным транспортом. Хватит на государственном иждивении жить. Но, однако, Я сказал, я стоял, стою и буду стоять на защите славного украинского народа Советской Социалистической Республики. Спасибо за внимание, за доброту, за все доброе по отношению к участникам боевой войны. А я участник двух войн, в войне с Германией и в войне с Японией.
Не забули цього дня і про матерів-героїнь. Десятьом багатодітним матерям Черкащини губернатор Сергій Тулуб вручив нагрудні знаки та посвідчення почесного звання «Мати-героїня». Та не лише врученням матеріальних благ поздоровили стареньких з їхнім святом, а й грандіозним концертом. До міста завітав народний артист Росії та України Йосип Кобзон.
Коли у серці поклик журавлиний і смуток ріже зморшкою чоло, я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на цілім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Коли далеко, знов до тебе лину, спішу до тебе, як весняний птах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і моїх словах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і моїх словах. Одна єдина на цілім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.
Він не лише порадував присутніх своїми композиціями, але привітав особисто ветеранів війни і праці. Ті натомість подякували нагородою. Від Черкаського краю відомий артист отримав медаль захисника вітчизни.
Дорогие ветераны, я благодарю Нашего губернатора. Я говорю наш, потому что я уже много лет знаю Сергея Борисовича и знал его в разных ипостасях. Знал его и министром, узнал его и губернатором. Где бы он ни находился, он всегда честно выполнял свой долг.
Разом з Йосипом Кобзоном вітав черкаських ветеранів і народний артист України Ян Табачник. Окрім пісенних дарунків, справжній сюрприз вони підготували і для губернатора. Під час виступу для ветеранів з нагоди Міжнародного дня людей похилого віку вони вручили голові Черкаської обласної державної адміністрації Сергію Тулубу орден честі. Такий є у президента України Леоніда Кравчука, Леоніда Кучми та Віктора Януковича, президента Росії Володимира Путіна, керівників інших держав, патріархів, послів, науковців та артистів. Голову Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Тулуба нагородили як видатного співвітчизника та гордість нації.
Я люблю тебя, Россия, дорогая наша Русь, нерастраченная сила, неразгаданная грусть. Ты размахом необъятна, нет ни в чем тебе конца. Ты веками непонятна чужеземным мудрецам.
Усі виконані пісні присутнім припали до душі. Більшість пісень учасники святкового концерту співали разом з улюбленими виконавцями. На згадку про візит на Черкащину очільник області подарував популярним артистам рушники, вишиті черкаськими майстринями.
Спят курганы темные, солнцем опаленные, и туманы белые гонят чередой. Через рощи шумные и поля зеленые вышел в степь Донецкую парень молодой. Через рощи шумные и поля зеленые вышел в степь Донецкую Ай, ла-ла-ла.
У першу неділю жовтня українські вчителі відзначають професійне свято. З цієї нагоди у Палаці культури «Дружба народів» відбулися урочистості. Спочатку вчителів, які повсякчас безкорисно дарують дітям мудрість та знання, привітали самі ж школярі.
Вчителька моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Потому голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб привітав освітян з професійним святом.
Знаєте, після такого яскравого поздоровлення малечі до вас, до освітян, напередодні професійного свята, нам, дорослим, вже казати нічого. І я думаю, ми повинні приєднатися до цих поздоровлень. І я щиросердно вітаю вас всіх з цим професійним святом. Бо ви того варті, освітяни Черкащини.
Очільник Черкащини наголосив на важливості професії вчителя. Також голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб зазначив, що потреби і клопоти освітян близькі і зрозумілі владі. Очільник Черкащини запевнив, що вона потурбується, аби до професії педагога завжди ставилися з повагою.
Ви сьогодні ведете дитину, берете її за ручку і ведете її в нову планету знань. Ви даєте їй те, що вона не може ніде знайти, не може це отримати від батьків, а вона це отримує від вас, бо ви робите для неї перші кроки. І я хочу сказати одне. Наше завдання, наш борг влади допомогти. Наш борг влади зробити так, щоб до кожного вчителя люди, діти, всі в суспільстві зверталися на «ви» з поклоном. І те, що сьогодні є результатом, як кажуть, і ми ж стремимося до цього, щоб розвивалося наше суспільство, щоб держава зміцніла, щоб ми розвивалися і в економічному, і в соціальному плані. Все це залежить від вас. Те, що сьогодні ви вкладете в це покоління, завтра буде чітко визначено в розвитку держави. Це наше майбутнє. Я, поздравляючи вас з цим святом, бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги, Я хочу сказати, ми завжди будемо з вами, будемо допомагати конкретними справами, так як це ми робимо вже третій рік, конкретними результатами. Якщо треба житло, ми це робимо. Хоча й не тими темпами, що нам хотілося, але все ж таки йде рух вперед.
Губернатор вручив освітянам п'ять сертифікатів на отримання квартир та будинків, п'ять почесних грамот та десять обласних премій імені Захаренка. А дві родини педагогів – Голишів і Шепелів, у яких почесна професія вчителя передається вже не одне покоління і стала справжнім покликом душі, отримали від голови обласної державної адміністрації Сергія Тулуба іменні годинники. По завершенні офіційної урочистої частини подарунком для всіх став концерт симфонічного оркестру.